Друзі, всім привіт! По вашим запитам ми розробили досить просте пояснення біткоїна. Тобто біткоін, як він працює простою мовою. У цьому відео ми розберемо біткоін не як чарівні інтернет-гроші, а як систему. Поясню без зайвих термінів, що таке блокчейн і Proof of Work, чим займаються майнери і вузли, тобто ноди. І головне, чому мережу неможливо просто взяти і вимкнути. Якщо після цього ролика ти зможеш комусь пояснити біткоін за 2-3 хвилини, значить, ми все зробили правильно. Отже, перше, з чого все починається, це транзакція і ключі. Уяви, що гроші – це не папір чи цифри в банку, а право підпису. У біткоїні кожен має приватний ключ, секретний код, який знаєш тільки ти. З нього математично виводиться публічний ключ, а з публічного адреса те, що ти надсилаєш іншим для отримання коштів. Коли ти платиш біткоїни, насправді ти підписуєш повідомлення: "Прошу перенести право витратити ці монети з моєї адреси на іншу". Підпис перевіряється математично, ніяких паспортів, менеджерів і довіреною, недовіреною особою. Працює принцип "не довіряй, а перевіряй". Ще одна важлива річ – це UTXO модель. Unspent Transaction Outputs. Уяви купюру. Ти не тримаєш баланс, ти тримаєш набір окремих виходів, ніби купюри різного номіналу. Коли платиш 0,3 біткоїна, ти склеюєш кілька своїх виходів, підписуєш їх витрати і створюєш нові виходи. Один адресату, другий решта тобі. Це робить біткоін гнучким і масштабованим. Купюри можна комбінувати як завгодно і кожну витрату легко перевірити. Ключова думка: транзакція – це криптографічний підпис, який дає право майбутньому власнику витратити монети далі. Наступний блок, другий, це мережа без центрального сервера. Хто кому що відправляє. Де відбувається передача цих підписаних прав? Не в банку і не на одному сервері. Біткоін – це децентралізована однорангова мережа peer-to-peer. Ти під'єднуєш свій гаманець до будь-якого вузла, надсилаєш туди транзакцію, і вона розлітається мережею від вузла до вузла. Кожен вузол тримає мемпул, лобі очікування для транзакцій, які ще не включені в блок. Далі на сцену виходять майнери. Вони переглядають мемпули, вибирають транзакції з вищою комісією і намагаються запакувати їх у наступний блок. Далі третє – це блокчейн, журнал подій з захистом від підмін. Блокчейн – це як Послідовний журнал, де кожна сторінка – це блок із транзакціями. У шапці кожного блоку є хеш попереднього блоку, посилання назад. Меркель корінь – компактна відбитка всіх транзакцій у блоці. Далі це часова мітка. Складність nonce про нього за мить. Завдяки посиланню назад кожен блок міцно прив'язаний до попереднього блоку. Якщо хтось спробує змінити транзакцію в минулому, зміниться її відбиток, Меркель корінь, тобто хеш блоку. І все після нього роз'їдеться. Переписати історію означає обчислити наново величезну кількість роботи. Це і є серце безпеки. Наступний блок, четвертий, це Proof of Work. Навіщо витрачати електрику? Тепер головна загадка: хто має право додати наступну сторінку в журнал? Відповідь: той майнер, який першим знайде валідний хеш для нового блоку. Майнер збирає транзакції, формує шапку блоку і починає безкінечно перебирати nonce, це число, яке можна змінювати. Він проганяє шапку через криптографічну хеш-функцію SHA-256 до тих пір, поки отриманий хеш не буде меншим за цільове значення. Його ще називають таргет. Це як лотерея з дуже малим шансом виграшу. Мільярди спроб, одна вдача. Чому так? Бо легко перевірити, що хеш менший за таргет, але надзвичайно важко підібрати вхідні дані, щоб це виконувалось. Навіщо електрика? Вона створює реальну ціну атаки. Щоб переписати історію, треба витратити колосальний ресурс енергії та обладнання. Саме тому цей механізм називається доказ роботи, тобто Proof of Work. Ще дві важливі деталі. По-перше, це складність. Регулюється кожні 2016 блоків, приблизно раз на 2 тижні, щоб середній час блоку залишався 10 хвилин. Якщо майнери стали продуктивніші, складність зростає. Якщо їх стало менше, падає. Друге – це нагорода майнера. Новостворені біткоїни – субсидія блоку плюс комісії з транзакції. Субсидія скорочується вдвічі приблизно раз на 4 роки. Це халвінг. І колись зникне повністю, залишиться комісія. Ключова думка: майнер не керує правилами, він лише пропонує блок. Його блок приймуть лише якщо він відповідає всім правилам мережі. П'ятий блок – це ноди проти майнерів. Хто тут головний? Легко заплутатися. Здається, наче майнери головні, бо вони створюють блоки. Насправді правила визначають вузли, повні ноди. Повна нода – це програма, яка самостійно перевіряє кожну транзакцію і кожен блок за повним набором правил. Перше, чи не витрачені одні й ті самі UTXO. Друге, чи коректні підписи. Третє, чи не порушений ліміт емісії. Четверте, чи відповідає Складність, часова мітка та структура блоку. П'яте, чи не перевищено розмір блоку та десятки інших перевірок. Майнер може делікатно натягувати ковдру в бік вигідних комісій або включити певні транзакції, але не може нав'язати нодам нові правила. Якщо майнер спробує провести невалідну транзакцію, наприклад, створити ще трохи біткоїну понад ліміт, вузли просто відкинуть цей блок. Це фундаментальна ідея. Майнери захищають історію, вузли захищають правила. Саме ноди забезпечують принцип «не довіряй, а перевіряй». Кожен, хто бажає, може запустити повну ноду на звичайному комп'ютері з достатнім диском і особисто переконатися у валідності всієї історії. Наступний блок, шостий, це підтвердження і остаточність. Чому важливі 6 блоків? Коли твоя транзакція потрапляє в блок, кажуть, що вона має одне підтвердження. Кожен наступний блок поглиблює її в ланцюгу. Чим більше підтверджень, тим дорожче атакувальнику переписати історію і витіснити твій блок з основного ланцюга. Звідси й традиційне правило: 6 підтверджень для великих сум. Це вже дуже сильна ймовірність остаточності. Важливо, навіть із 51% обчислювальної потужності зловмисник не може вкрасти чужі кошти або зламати криптографію. Він може тимчасово нав'язати більш довгий ланцюг і подвійно витратити свої монети, але не чужі. Тобто ризик – це затримка і можливий відкат кількох блоків, але не тотальна втрата власності. Рухаємось далі. Сьомий блок. Легкі гаманці, SPV і Merkle докази. Не кожен користувач тримає повну ноду. Є легкі гаманці, вони не завантажують усю історію, а перевіряють лише заголовки блоків і Merkle докази того, що конкретна транзакція входить у блок. Це називається SPV – Simplified Payment Verification. Баланс між зручністю і суверенністю. Повна нода, максимальна незалежність. Легкий гаманець, швидко і просто. Чому біткоін важко вимкнути? Немає головного сервера, немає центрального офісу і немає вимикача. Що робить мережу живучою? По-перше, це географічна децентралізація. Тисячі вузлів розкидані по всьому світу. Щоб зупинити мережу, довелося б одночасно вимкнути всіх. Це неможливе завдання на практиці. По-друге, транспортні шляхи. Біткоін-трафік гуляє не тільки звичайним інтернетом, є також Tor, меш-мережі, є навіть супутникове мовлення заголовків блоків на кшталт служб, що транслюють блокчейн Із супутника. Якщо десь інтернет пропадає, люди можуть тимчасово працювати офлайн, а потім синхронізуватися при відновленні зв'язку. Третє, це вузли не мають центра керування. Кожна нода — автономний арбітр правил. Немає органу, який роздає дозволи. Є лише код і консенсус користувачів цього коду. Четверте, заміщуваність учасників. Майнери можуть переїхати, як це було після регіональних заборон. Хтось іде, хтось приходить. Складність автоматично підлаштується, мережа продовжить працювати. П'яте, економічний стимул. Майнери мають фінансову мотивацію підкорятися правилам, інакше їхні блоки відкинуть, а витрачена електрика стане нульовою виручкою. Користувачі мають стимул тримати ноди, бо так вони отримують гарантії власності без посередників. Як підсумок, щоб вимкнути біткоін, треба одночасно знищити тисячі розподілених комп'ютерів, заборонити криптографію, заблокувати радіо і супутникові канали, щоб змусити всіх людей добровільно відмовитися від програм, які дають їм свободу передавати вартість. Все це виглядає нереалістично. Наступний дев'ятий блок — це енергоспоживання та сенс витрат. Так, Proof of Work споживає енергію. Це не баг, а фіча. Енергія — це вартість захисту від підміни історії й підробки грошей. Частина майнінгу вже працює на надлишковій чи відновлюваній енергії, а також допомагає стабілізувати енергосистеми, викуповуючи зайвий виробіток, який інакше губиться. Запитання: чи варта гра свічок? Про суспільний вибір: ми витрачаємо енергію на освітлення міст, кондиціонування, рекламу, дата-центри і на глобальний незнищуваний реєстр власності, який нікому не належить. Біткоін обирає останнє. Наступний блок, 10-й, це оновлення та еволюція правил. Як змінюється біткоін? Час від часу з'являється оновлення протоколу, оптимізація підписів, приватності, ефективності. Важливо, що більшість змін робляться як м'які форки, soft forks. Вони звужують набір допустимих сценаріїв, не ламаючи старі правила для тих, хто не оновився. Але навіть м'який форк не пройде, якщо користувачі, вузли не погодяться. Знову ж, вузли — це арбітри правил, а не майнери. Важливо зрозуміти, що це ще один шар захисту від раптового переписування гри з боку будь-якої групи. Наступний 11-й блок: що запам'ятати в одну хвилину. Біткоін — це мережа перевірених підписів, а не монетки на сервері. Майнери змагаються в Proof of Work, щоб запропонувати блок, але вузли вирішують, чи приймати його. Блокчейн неможливо підкрутити заднім числом без колосальних витрат. Мережа живе без дозволу, серверів нема, вимикача нема. Правила однакові для всіх. Енергія, що витрачається, це вимірна ціна безпеки й свободи від довільного контролю. Якщо це зрозуміло, ти вже на 90% в темі. Наступний 12-й блок – це міні FAQ. Чому комісії інколи високі? Бо місце в блоці обмежене. Коли багато бажаючих, формується аукціон. Вищі комісії потрапляють швидше. Друге питання: а якщо зникне інтернет у моєму місті? Транзакції можна відправляти альтернативними каналами: Tor, радіо, супутник, або зробити паузу і синхронізуватися пізніше. Мережа глобальна. Третє. Чи може хтось додрукувати біткоін? Ні. Ліміт 21 мільйон монет зашитий у правилах. Блок, який спробує це порушити, відкинуть ноди. Наступне питання: а якщо держава заборонить? Локальні заборони не зупиняють глобальну мережу. Учасники мігрують, складність підлаштовується, мережа продовжує роботу. Ще одне питання: у чому практичний сенс? Це цифрова власність без дозволу. Від приватних заощаджень до переказів через кордон, без цензури та проміжних воріт. Останній 13-й блок – це фінал. Підведемо підсумки. Біткоін – це не віра у швидкий зиск, це архітектура довіри без посередника. Математичні підписи, журнал подій, конкуренція за право додати наступну сторінку й тисячі нод, що кажуть: ми перевірили. Саме тому його важко вимкнути і дорого підробити. Далі, якщо цікаво, ми можемо розібрати деталі роботи повної ноди, побудову Merkle дерева або порівняти UTXO модель з аккаунт моделлю інших мереж. Друзі, дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!